Ну, чесно, я нагадаю, що і США, і всі інші е, е, країни-партнери були впевнені, що Україна впаде за три дні перед Росією. Цього не сталося. Так само я впевнений, що е, ті люди, які кажуть, що ціни на нафту зростуть, вони помиляються. Удари по нафто, по нафтопереробці в Росії, вони на нафту можуть е, ціни знизити, тому що Росія буде вимушена експортувати більше сирої нафти, мати з того менше грошей, е, але їм потрібно буде хоч якось компенсувати втрати на нафтопродуктах. Тому я абсолютно певен, що те, що зараз розганяється, це такий проросійський наратив. Чи може бути, що якісь політики на Заході на нього, ну знаєте, таке слово, повелися, да, піддалися впливу цієї пропаганди, піддалися впливу таких інформаційних атак? Може так бути, безумовно. Але ми маємо чітко комунікувати свою позицію, і я абсолютно певен, що ця позиція в тому, що атаки на нафтопереробну промисловість Росії можуть призвести до зниження цін на нафтопродукти за умови, особливо, що наші партнери будуть це так само розуміти і так само комунікувати. Тому що нафтопереробних потужностей в світі більш ніж достатньо, а збільшення потоку сирого нафти, сирої нафти Росії доведеться зробити, бо їм потрібні гроші, вони хочуть заробляти хоч якось. І в цій ситуації вони будуть збільшувати поток сирої нафти на ринок.